Вже доброю традицією стала святкова хода щедрівками та колядками по вулицях Білгорода-Дністровського. У суботу ансамблі «Веселка» та «Рідні наспіви» зустріли всіх випадкових акерманців. Гарними піснями вітали з Маланкою та Василем щедрували від душі. Подивимося разом на прогулянкове попурі.
Доброго дня, Україно! Доброго дня весь світ! Тому що весь світ святкує зимові, різдвяні, новорічні свята. Сьогодні за старим стилем Василя, старий Новий рік, як то кажуть, до водохреща співають і колядки вже, і щедрівки. Але саме сьогодні співають щедрівки і посівають один день на рік. Це першого дня Нового року є посівання. Звичайно, старовинні українські традиції, які ми вже дуже багато років носимо, водимо ту козу, е, е, приносимо пісню українську традиційно до наших е, співмешканців, до наших акерманців. Е, ансамбль української народної музики «Веселка» цього року, до речі, виповнюється п'ятдесят років нашому колективу. Е, керівниками є Валентина та Михайло Нікеруй, заслужені працівники культури України. Ну і кожного року не буває такого, щоб ми не ходили, не колядували, не щедрували. Колядували ми вже одного дня, так?
Так, ми колядували.
Ходили з зіркою, співали колядки. А сьогодні ми ходимо з козою, з Василем.
Козуня, ану виходь вперед.
А ну пострибай, покружися, яка ти у нас веселенька, бачите? Так, і сьогодні ми співаємо щедрівки. Ну, так, і кажуть, що де коза сьогодні, до кого зайде в гості. Якщо по телебаченню нас побачите, я думаю, це теж буде рахуватися. Де коза рогом, там жито стогом.
Там жито стогом, там жито копою.
Де коза ногою, там жито копою. Ну а вам всього найкращого, дорогенькі наші. Перемога близько. Святкуємо сьогодні свято. Всього найкращого.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Зі святом усіх, з Василем, з Новим роком!
У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! В новорічний щедрий вечір всім вам щастя і здоров'я!
Красиві дівчата у яскравих сукнях котре довели, що наші дівчата найгарніші та найспівучіші, а найяскравіший представник різдвяної фауни «Весела коза» додала малюкам гарного настрою. А керманці із задоволенням клали гроші та гостинці до мішка. Нехай в кожному домі, в кожній родині всього буде вдосталь, а головне, щоб сповнилося наше одне єдине на всіх бажання. Дай Бог!
На весь вечір, а господар, як немовля. Щедрий вечір, добрий вечір. Щастя й долі вам бажаєм. У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Новорічний щедрий вечір! Всім вам щастя і здоров'я!
Бережемо та примножуємо українські традиції разом. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.